თუშის ქალა ისიტურფე ხევსურეთიდან ამყარა, არ ვიცი შენი თვალები რამ შემაყვარა მაყვალა, არ ვიცი შენი თვალები რამ შემაყვარა მაყვალა. ნეტავი ფერფლად მაკაცია, შენს ბაგეც გადამაყარა. არ ვიცი შენი თვალები რამ შემაყვარა მაყვალა, ნეტავი ფერფლად მაკაცია, შენს ბაგეც გადამაყარა. ოს მაშინ მოხვალ როცა შენს გვერდზე გავიჩუჩები, იქნება კიდეც გლოცავენ ყველას ნაჭები ტუჩები. ნეტა ვინც წყაროთო მაქცია, შენ სახლთან ჩამომატარა და შენ კი ჩემად საკარეფად სულ ყოველ დილით გატარა. ნეტა ვინც წყაროთო მაქცია, შენ სახლთან ჩამომატარა და შენ კი ჩემად საკარეფად სულ ყოველ დილით გატარა. ნეტა ვინც წყაროდ მაქცია, შენ სახლთან ჩამომატარა და შენ კი ჩემად საკარეფად სულ ყოველ დილით გატარა. ნეტა ვინც წყაროდ მაქცია, შენ სახლთან ჩამომატარა და შენ კი ჩემად საკარეფად სულ ყოველ დილით გატარა.
Аня і Вероніка дуже люблять співати, особливо грузинські пісні. Пісні батьківщини тата і мами. Адже рід Цанава та Нанава має грузинське коріння. А дівчатка народились і виросли в Україні, у Житомирі.
Я приехала в девяносто шестом году на Украине. Родила детей тут. И живем тут. Уже сын восемнадцать лет.
Нам тут хорошо, не обижают, э, хорошо приняли все люди. У нас есть друзья на Украине и в Грузии.
Чим, скажімо, сподобалось на Україні? От вам подобається природа, люди, може, якісь звичаї українські?
Ну, и природа, и люди. И я приехала, тогда у нас была война там, то думала, ну, пару месяцев, ну, а случилось так, что я осталась уже сколько лет.
Вероніка по дорозі розповідала, що у вас там трошки по-різному живуть люди між собою. Тобто кожна сім'я – це як такі добрі родичі, не як сусіди просто. Цим відрізняється, напевно, трохи, так, якось тут стосунки чи ні?
Ну, соседи, мы все дружно живем. Мы гостеприимные люди, ну, родственники как родственники, а соседи как соседи, друзья как друзья, но мы все близкими, ну, общаемся, у нас народ хороший насчет этого, что дружба, общение.
Чим ви займаєтесь тут у Житомирі?
Я частный предприниматель, ну, бизнесом занимаюсь там, небольшой.
Угу. Небольшим. Скажіть, будь ласка, у вас родина, троє дітей і чоловік. Розкажіть про сім'ю свою.
У меня двое детей.
Я вам ще третього приплела.
Спасибо. У меня <laughs> четыре. Двое девочки мои, двое племянники тоже тут у меня. Муж сейчас пока на родине, там мама болеет, то он там, а мы здесь с девочками.
Дівчата ваші вже дорослі.
Да, с семнадцати в школу они ходят. Я благодарна Марии Викторовне, номер семнадцать, директор номер семнадцать школы. Она очень внимательная, очень, ну, ценит своих детей, свою школу. Спасибо ей и всем учителям, которые в семнадцатой школе работают.
Мама не була б мамою, якби не хотіла б бачити своїх дітей щасливими, вихованими, успішними, аби пишатися ними. Скажіть, будь ласка, чому ви найпершому навчаєте своїх дівчаток? От як ви їх виховуєте?
Но воспитание по-нашему, по-грузинскому.
У вас есть какие-то обычаи, которые разнят, скажем, некоторые воспитательные моменты вот в Грузии в отношении, там, скажем, между полами, подготовка к семейной жизни, вообще у вас, ну вот в школе тоже разные всякие вопросы там, вот, и отношения между сверстниками, вот по каким больше таким воспитательным канонам?
Нет, ну, сильно ничем не отличается от обычаи наши и ваши.
Ну вот все-таки, какие вы хотели, чтобы они выросли, какими они, чтобы они стали?
Но в первую очередь я хочу, чтобы она уважала старших, младших, чтобы она знала, чтобы они были хорошие, как человек вот, в душе и, и так, чтобы они уважали народов и нашу, грузинский, и украинский.
Чтобы они не отличались, потому что они родились тут, считай, что родина их не здесь, но помнили и нашу обычаю грузинскую, чтобы они не забывали. Я это стараюсь, чтобы они не забывали вот эту. Часто, каждый год почти я их отправляю на родину.
Між собою вони дружні?
Да, да, дружные.
У родині Лариси та Реваза, окрім двох доньок, є ще племінники, а також мама жінки, бабуся Зіна, яка, маючи досить поважний вік, вісімдесят один рік, допомагає доньці у всьому. Смачно готує для сім'ї не лише традиційні грузинські страви, але й українські. Навчають куховарити і дівчаток.
Они умеют хачапури готовить, жарить, но готовить умеют. И умеют некоторые, и, и украинский тоже умеют они. Оба стараются, чтобы что-то сделать, что-то, чтобы у них получилось. Ну, дальше еще видно будет, <laughs> пока, пока ничего, нормально так.
З вами ще живе ваша мама, так?
Да, мама живет уже, моя мама. Уже лет двенадцать тут. То она меня жалеет, она меня помогает. Ей, правда, восемьдесят лет, но, но все делает, все помогает.
Лариса – жінка гостинна, проживши багато років в Україні, запозичила і деякі рецепти української кухні, особливо тих страв, які полюбились донькам.
Не имеет значения, не имеет. И грузин, по грузинском, и на украинском. На столе все есть, и грузинский, и украинский. Мы уже привыкли, тут уже семнадцать-восемнадцать лет. Они, ну, любят больше голубцы, котлеты украинские, борщ украинский. И салаты разные еще.
Угу. А, Лариса, а для наших зрителей, расскажи, сало тоже, да?
Сало.
Для наших зрителей расскажите какой-то такой интересный ваш самый любимый рецепт грузинской кухни.
Да. Хачапури, сациви. У нас праздник без сациви, без хачапури не бывает. Это обязательно должно быть.
Как вы успеваете все вот? И работаете, и дети, и семья?
Успеваю, успеваю, и мама помогает, моя мама. Больше она помогает, готовит, и стирает, и убирает.
Вероніка і Аня між собою дружні, намагаються допомагати одна одній, діляться секретами. Кожного року мама і тато відправляють їх відпочивати в Грузію. Саме там вони навчаються мові, традиціям та звичаям. І хоча в Україні у дівчат багато друзів, родина та школа, кажуть, що душа досить часто проситься на історичну батьківщину.
Вчительку пам'ятаю, але я була дуже маленькою, тому я, ну, якби якихось там подій не пам'ятаю.
А вчителька моя перша була Галина Григорівна. Дуже хороша вчителька, вона насправді вона зі мною займалася кожен день. Ми з ним займалися додатково, бо мені трошки було, ну, важко розуміти українську мову. Але на сьогоднішній день я вже якось розмовляю, <laughs> вже намагаюся розмовляти на українській.
Вероніка, мама казала про те, що ви їздите досить часто в Грузію, так?
Так, ми їздимо майже кожне літо, та навіть один раз були влітку там, коли була війна. І встигли приїхати сюди, втікли.
Вероніка, скажи, мама казала, що ви саме там навчилися писати, так? І мови там вивчаєте грузинську.
Так. Так, ну, більшість мови ми не там вивчаємо. Тут допомагає мама та бабуся, вони намагаються зробити так, аби ми не забули не мегрельську, не грузинську мову. Тому ми розмовляємо вдома, а вже коли туди приїжджаємо, ну, приїжджаємо, то там вже, ну, якби більше розмовляємо, тоді вже у нас якби виходить розмовляти. А писати теж там навчилися, а, але пишемо ми, ну, ще як першокласники, тобто нам ще, ну, трохи важко.
Грузинською, як першокласники.
Так, так.
Аня, скажи, от коли ти приїжджаєш, чи нема такої ностальгії, чи не сумуєш? І от які там, от скажімо, я там ніколи не була, які краєвиди, от глядачам теж буде цікаво, які там природа яка?
Ой, там дуже гарно, насправді там друге повітря, там настільки гарно, настільки тихо. Ну, тобто, там зовсім інша атмосфера, там і люди інші, там і, ну, якось гори, гарно все, цвіте зелене, ми ж влітку цвіте зелене, ми на морі були, там відкрили нове. Ем, було село, і з нього зробили курортне місто. Тобто і дуже гарно там е, Канмухурі, е, дуже гарно там мост такий, міст такий великий. Дуже-дуже гарно, насправді там гарні краєвиди є, там, ну, тобто мені дуже там подобається там. Ну, я не кажу, що тут погано, але там все-таки це, якби, все-таки це, це наше місто, наша батьківщина.
Хоча народилась ти тут, так? У Житомирі.
Так, так. Ну, ми з Анею трішки відрізняємося, бо якби я, я якось сильно туди рвуся, а вона якось більш тут. <laughs> Вона більш українка щира.
Вероніка, ти хочеш жити далі в Грузії?
Так, я би хотіла там жити, але сюди теж хотіла би приїжджати в гості.
Що тебе тут тримає? Що тебе тут рідне і хороше? Що ти тут цінуєш і любиш?
В мене тут друзі, в мене тут мама, ми тут усі просто родиною. Тут багато в нас друзів, ми спілкуємося, школа. Хочу закінчити університет, та потім мож, можливо поїхати туди.
Скажи, будь ласка, от е, яку би ти хотіла обрати професію і чи має на це вплив, скажімо, мама, тато, бабуся, тобто якісь їхні життєві вподобання, може, ти з них якийсь приклад береш?
О, ну тут я якось, мені кажеться, на маму більш схожа, бо мама бізнес, і я якось з дитинства звикла їй допомагати, і ну, якось більш хотілося б мені теж бути ось в такій сфері праці, щоб я мала свій час на якісь або кафе, або якісь магазини. Ну, тобто я хочу бути бізнес-леді.
Тобі це цікаво. Чим ти ще захоплюєшся, окрім школи?
Ем, ну, якщо чесно, то я намагалася вдома сама вивчати грузинські танці, бо тут немає школи, а їздити в Київ кожну суботу, ну, неділю було б, ну, заважко. То ти дві години їдеш, а потім ще й танцювати якось не дуже. І тому, ну, вивчала танці, тут ходила на піаніно, ходила, в дитинстві ходила в модель, ну, модельне агентство «Рив'єра». Ну, якось різні в мене були якісь, <laughs> якісь мої хобі і так якось.
А зараз що подобається?
Ой, зараз мені вже нічого не подобається, бо я готуюся до З Н О, і в мене кожен день репетитори, тому мені вже дуже тяжко, я вже не можу нікуди ходити.
Як ти навчаєшся?
Е, вже краще. Ну, якось в дитинстві була такою хуліганка, а виросла, вже стала трохи іншою. Почала вчитися, якось міркувати про майбутнє, про професію. І це вже стала трохи тихоні.
Чи мама для тебе є прикладом? Ти кажеш, що ти хотіла би як мама бути, так?
Так.
От чим? Які ти її цінуєш, скажімо, кожна дівчинка, кожна дитина любить свою маму, свого тата. Що такого от ти найбільше так любиш в своїй мамі, таке хороше в ній є, от, що вирізняє з-поміж усіх, крім того, що вона твоя рідня.
Ну, вона просто дуже-дуже сильно добра та, ну, вона просто, ну, якась така людина, така спокійна, дуже добра, ну, в міру така сурова. <laughs> Але оцю суровість я не хотіла би бути на неї схожа, бо як тільки їй хтось зіпсує настрій, то вона на нас зривається. Тому якось, ну, мені всім хотілося б, вона і в мене хазяйка, вона любить готувати. Я б дуже хотіла готувати так, як вона. Але в мене не виходить. Я завжди намагаюся щось готувати, в мене нічого не виходить. Ну, тому якось кухня, і хотіла б ще й бізнес, щоб в мене так виходив, щоб я так справлялася з ним, як і вона. Тобто, так.
Сімейні стосунки тата і мами, що б ти хотіла в свою родину запозичити?
Що б я хотіла запозичити? Спокій. Вони якось дуже поважають один одного, вони поважають нас. І тому навіть коли ми на відстані, вони кожен день якось спілкуються, нам тато дзвонить, то ми по скайпу розмовляємо, то ще щось. Тому, ну, мама намагається не зробити не так, щоб ми його забули, та навпаки, вона постійно дзвонить, питає, як він, що він. Тато завжди до нас дзвонить, коли були ось тут у нас Були такі ось негарні події, то тато дуже в нас боявся, дзвонив нам кожен день. А коли ми були в школі, то тільки там сказала, що вже вбивають снайпера людей, то тато вже рази чотири позвонив, а ми були в школі, де діти, де діти. Тому, ну, якось намагаємося спілкуватися навіть на відстані. Не забуваємо.
Ти говорила про те, що мама хоч би такою господинею, як мама, мама дуже гарно готує. І ти мамі підказувала рецепти якісь цікаві від грузинської кухні.
А, так, звичайно, ну, я не підказувала, просто мамі тяжко розмовляти на російській мові.
Можеш поділитися з глядачами?
І тому, е, ну, і що вам розповісти? Ну, наприклад, те ж хачапурі, як вона й казала, там треба е, тісто, таке, як вона сказала, а, але треба, аби воно було кругле. Тобто зробити його круглим, е, всередину насипати сулугуні сира, е, ну, за смаком, скільки ви хочете, але не, не трошки, бо буде невкусно. І потім його зліпити все і зробити знову його круглим. Намазати зверху розбити яйця, ну, штучки дві, та теж туди, туди можна сиру, ну, насипати. І е, помазати зверху на наше хачапурі і поставити його в духовку. Ну, хвилин на п'ятнадцять-двадцять, не більше. Тобто, і потім різати і їсти, смак, смакувати.
Зрозуміло. От мама казала, що ви ще любите співати з сестрою, так? Ви нам обов'язково це продемонструєте.
Е,
Хто любов до пісні передав? Бабуся, мама чи тут навчились?
Якщо чесно, то у нас в родині якось ніхто не співає. Ні мама, ні, ні бабуся, ні тато. Але ми чомусь ось якось почали співати, завжди співаємо або танцюємо. Ну, тобто ми живі, ми не можемо сидіти на одному місці, але якщо ми там йдемо в гості або в ресторан, немає такого ресторану, де ми ще не танцювали <laughs> або не співали. Всі нас вже знають, всі, о, тому
Мама дозволяє допізна гуляти на вулиці?
ми не гуляємо допізна, ми якось ми зовсім і інші зовсім. <laughs> Ні, зараз мама так скаже, що як будто закони. Ні. Насправді ми європейська сім'я, у нас якихось там не можна, не, не йди, ну, такого немає. Просто треба попросити, розповісти, куди ти йдеш, з ким ти йдеш. Якщо вона знає, то пустить, якщо не знає, то не пустить.
І ви слухаєтесь, не йдете?
Так, ні. Ну, ми якось звикли, ми до пізна ніколи не ходили, ні тут, ні... Ну, там ходили, бо там родичі, тому вони нам показували місто в Грузії, тому ми там допізна ходили. А тут якось і не хочеться, і не ходимо.
Ти в десятому класі, так?
Да.
Угу. В тебе які плани на майбутнє?
Хочу добре закінчити школу навіть з медаллю. Дуже стараюсь, це для мене ну, щось для себе, ну, не для рейтингу, а щоб я там була там, для когось, ну, наприклад, для мами, вона дуже цього хоче, вона мені допомагає навіть, вона постійно питає, як там в мене в школі, чи все добре з оцінками, це якось. А далі хочу здати З Н О, от як моя сестра, буду готуватися. Дуже мені це подобається, що вона і вдень, і вночі вона готується.
Хочу стати пограничником, да,
Прикордонником.
Прикордонник.
прикордонником. А, і може навіть в, ну, в грузинському аеропорті і там служити, і навіть там жити. От я теж дуже хочу в Грузію, я її дуже люблю. Україна для мене як друга батьківщина, вона, не знаю, я так же само її люб, ну, так само люблю, як і, і Грузію. Навіть не знаю, що ще сказати.
Анечка, чого саме прикордонник?
А, я просто коли летіла в Грузію з цим, ну, влітку, влітку, то ну, якось я подивилася, як вони всі, якось сім'я якась там своя.
Тому що це була моя ідея.
Вони всі так дружно, і ну, захотілося мені так само мати таку роботу, щоб ну, всі були е, разом і ну, ніхто там ні від кого не відходив, всі допомагають, я подивилася.
З радістю на неї.
Мені це дуже сподобалося.
І ніхто не порушував спокій.
Да.
Скажи, ви дружні з Веронікою, як сестрички?
Буває іноді, що сваримося, але ну, я ж її люблю, я, ну, я цього не показую, але для мене <laughs> ну, вона як мама інша. Ну, мамі я можу щось і не сказати, а сестрі завжди все. Отак.
Тобто вона твоя краща подруга?
Да, можна сказати і так. Вона мені навіть більше розказує, але я собі вислухаю і зроблю собі свої висновки. І, ну, щоб не допустити такого, що, наприклад, вона не так зробить. <laughs> Ну, так.
А в школі багато подруг ще маєш?
А, да, є не дуже багато, бо я якось, ну, навіть, можна сказати, закрита, я для себе, я отак, але подруги – це для мене святе, і ну, з ними я завжди спілкуюсь, допомагаю. Не можу не допомогти, бо ну, завжди якась провина потім, якщо я не допомагаю.
А що ти взагалі вкладаєш у таке тебе розуміння поняття дружби?
І, ну, ніхто нікого не продає, це просто для, ну, хочеться ось дружити з цією людиною, щоб вона завжди була, ну, поряд, да. Е, да, щоб вона і мені допомагала, і щоб я їй допомагала.
Допомагати? Анечка, ти допоможу. Школа у вас інтернаціональна. Дівчата, з якими ти дружиш, хто вони за національністю? Чи ти так, ну якби ти просто дружиш з людиною, а вже потім от якісь її там...
Я навіть не дивлюсь, яка національність, якщо мені подобається ця людина, чому би ні. Ну, наприклад, з Молдови дівчина. Зразу я знайшла з нею спільну мову. Нема ніякої, що я грузинка, а вона ну, з Молдови, це для нашої школи це е,
Немає ніякого значення.
да, немає ніякого значення.
Так, скажи, а от ем, ти з бабусею, я бачу, дуже близька, бо коли ви сиділи, роздивлялися альбом, ти так її погладжувала, так її обнімала.
Да, да.
От е, Така дружба з бабусею, це з дитинства, вона тебе доглядала?
Е, да, з дитинства мама, коли мама була на роботі завжди, а от бабуся зі мною, вона мене вчила грузі... грузинської мови. Е, і навіть коли я була в Грузії, то всі казали, що це заслуга бабусі, бо вона зі мною завжди зі мною розмовляє і завжди зі мною поряд.
Я, мені розповідали по секрету, що ти займаєшся видом спорту баскетболу, так?
А, так. В дитинстві навіть ні, ну десь в класі п'ятому я почала туди ходити, е, але потім якось, ну, не було такого бажання. А от коли почався навчальний рік, мені вчитель фізкультури запропонувала ходити на баскетбол, бо буде а, змагання будуть по баскетболу, і треба, щоб я допомогла команді. Я походила два місяці, і ось в лютому в нас були ігри дівчат. Ми всі, ми були дуже дружна команда, ми всі один одному допомагали. Я так рада, що я ходила на цей баскетбол, бо це такі враження в мене залишились. Ну, я дуже люблю, ну, нашу школу, бо вона завжди підкаже, ну,
Чим займатися?
да, чим займатися. Не жалкую, що пішла на баскетбол, зараз теж ходжу. Вчора пропустила тренування, бо треба було підготуватися. Але мене, <laughs> да, але мене відпускають, в мене дуже гарний тренер.
Навчаються Вероніка та Аня у багатонаціональній школі номер сімнадцять. І друзів мають різних національностей, розповіла директор школи Марія Сервачук. Школу вважають другою сім'єю, де усі учні та вчителі – велика родина. Адже поважати інших та цінувати дружбу, мир, спокій навчають і вдома, і в школі.
Ви знаєте, про цих дівчаток можна говорити багато. Я на той момент, коли прийшли ці діти до першого класу, вже працювала заступником директора сімнадцятої школи. І я їх бачу до сьогоднішнього дня, їх розвиток, їхнє навчання. Дійсно чудові діти, чудові дівчата. Аня вчиться, звичайно, краще. Вона прагне до того, щоб закінчити школу з медаллю. Вона вже має нагороди, спортивні нагороди. Вероніка – то наша гордість в тому, що вона ті конфлікти, можливо, якісь такі малесенькі нюанси і в класі, і в школі. Вона дуже з великим порозумінням, дуже з великою мудрістю у свої роки їх вирішує. І дійсно так вони дружать, і дружать і класи, і сім'ї. То найкраще наші дівчата, наша гордість.
Грузинська родина Лариси та Реваза виховує дітей власним прикладом. І нового научатись, і свого не цуратись. Може, саме тому дівчатка власні родини хочуть мати схожими на сім'ю мами і тата.
А, от моя сестра завжди каже, що вона хоче вийти заміж за грузина. Е, Я спочатку якось, мені все одно якої національності, але от побувавши влітку в Грузії, так захотілося мати таку ж сім'ю, як моєї мами. Е, е, Вони дуже дру-, ну, дружні, мама з папою. Так хочеться своїх дітей також, ну, як ми з Веронікою, ну, щоб були такі ж слухняні, як я.
Наприклад, у мене зовсім, я, я зовсім по-іншому хочу, тобто грузина, тому що насправді грузинська свадьба і українська дуже сильно відрізняються.
До речі, чим?
Ой, там, там просто захватує якось дух, і ти коли там знаходишся, ці танці, ці пісні, коли люди б'ють барабани і вони співають народні пісні, це дуже гарно і дуже якось, ну, аж бере тебе. У мене, наприклад, коли я була в Грузії, ми ходили на концерт, де танцювали грузинські народні танці. І а, ну, там просто нас, я не знаю, нас взяло, і ми просто туди виходити не хотіли. Зараз теж у нас дев'ятого марта приїжджають Сухішвілі, маму вже розкрутили на білети, і підемо на Сухішвілі дивитися, і будемо теж ось просто...
Тобто через самі обряди ти хочеш вийти заміж за грузина?
Так, ну обряди там не такі, просто що, ну, насправді ці кінжали, ці форми. Мій чоловік обов'язково має бути в грузинській формі <laughs> в день весілля.
Навіть України. Який погодився.
<laughs> Так. Тобто, ну, це дуже гарно, ці кінжали у всіх формах, дівчина гарна. І дуже гарно, це дуже захоплює.